З однієї сторони ми можемо бачити принт, а з іншої однотонна тканина. Я знаю, що багато хто з вас полюбляє такі комплекти, і особливість саме цього комплекту те, що його можна комбінувати, його можна змінювати. Наприклад, у нас не тільки подушки двосторонні, у нас також двостороння підковдра. З однієї сторони у нас принт, з іншої однотон. Простирадло ви можете обрати як однотонне, так і з принтом. Саме ця тканина – це бязь. Хочу зауважити, що не з кожної бязі можна робити двосторонній комплект. Деякі тканини бязі, однотонні, кольорові, вони можуть линяти, і через це колір після використання, після прання може змінюватись. І це не дуже добре. Тому всі варіанти комбінування тканин перед тим, як їх скомбінувати, ми перевіряємо, перевіряємо, як себе поводить тканина, чи линяє вона, чи ні, щоб у вас не було сюрпризів, і ми обов'язково вас про це попереджаємо. Це те, що стосується бязі. Але також в нас в наявності є ранфорс. І ранфорс особливий тим, що він не линяє. Ви можете комбінувати будь-які кольори між собою, і принти, і однотонні, і можете бути впевнені, що все буде класно. Ми використовуємо ранфорс турецького виробництва, там дуже класні барвники, дуже класна тканина, і найголовніше – це сто відсотків бавовна. І палітра кольорів просто неймовірна. Тож пишіть нам в Дірект, і наш менеджер допоможе підібрати ті кольори, котрі подобаються саме вам, і скомбінувати їх так, як захочете ви.